Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Хочу вас привітати з першим днем весни, перше березня дві тисячі двадцять третього року. Курочки. Починаємо новий сезон, дві тисячі двадцять третя весна. Буде вже, може, в курочок буде, вже будуть, взагалі в курочок буде інкубаційний сезон, що... Так, друзі, так закрию, а то, щоб не заважали ці звуки. Ви, думаю, ви знаєте, чого ці звуки. Кого і що це таке. Е, е, ну, буде в курочок взагалі, може, буде інкубаційний сезон, буде посадковий сезон. Звісно, на городі, про городину відео буде, розказую, що буде, про, хочу сказати, про, боже, як це сказати, про, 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 е, про городину також, про те, як будемо садити овочі вся, всілякі, е, відео, про курочок також е, буде відео, е, також буде, друзі, хочу сказати. Е, і ще хочу сказати, що на сьогодні, хоч я бачив, деяких дивився відео інших, наприклад, Мирона, там дивився відео, ну, ну у нього сонячно, ну, а у нас так сьогодні по-зимному, взагалі, по-зимному, по-зимовому, що взагалі холодно у нас. І ще хочу сказати по-зимовому і холодно, і хмарно, якось взагалі хмарно. Е, не знаю зараз, чи хочу сказати, чи е, зараз хмарно, напевно, я не знаю, друзі. Вибачте, що так голосно балакаю, то взагалі тут нічого не чути із-за цієї вообще, взагалі. Все, е, ось бачите? А ні, місяць є все-таки. Бачите? Є. Е, е, сьогодні таке відео, не знаю, наскільки буде взагалі-то. Е, ну, таке, може, як зазвичай, десь на сім хвилин, може, зроблю. Все, е, зроблю відео. На кури, як моє хобі каналі, вже дев'яносто чотири підписники. А в нас зараз вже сімсот тридцять шість. Дякую вам всім, хто підписується, ставить вподобайки. Дякую, що підтримуєте. Дякую всім. Всім, всім, всім. Дякую. Дуже вам вдячний. Е, та, боже, та скільки можна вже гудіти просто? Е, я хочу ще сказати.
Що в мене через двадцять шість днів уже день народження, у мене двадцять сьомого березня. Хочу сказати, що сьогодні мені треба завтра перенести дерева. Ой, <laughs> дерева, гіляки з дерева, щоб туди перенести на одне місце, а потім а на город в суботу, тобто четвертого березня, або малину обрізати, або теж будемо обрізати на городі дерева. Ось так, друзі, розумієте? Все рано, все рано, друзі, в цьому році. Ну, думаю, завтра вже тепло. О, все тихо. Хорошо, дуже добре. Що тихо? Курочки тут відпочивають. Ем, друзі, курочки відпочивають. Бачите? Щось вам багато. Я вам багато розказую, чого, що будуть. Ну, я розказую, які плани будуть на весну. Звісно, дві тисячі двадцять третій. Ну, дивіться, тепер можна спокійно вийти на вулицю. Ось тут, бачите? Місяць. Місяць. Я навіть бачу, що якийсь сніг пролітає навіть. Я не знаю, чому не зимово? Чому зимово? Я вам покажу, друзі. Чому зимово? Фух. Ага, вже, бачите? Бурулька. <laughs> Ще вчора. Деякі вже попадали, але все одно є. Далі є м, калина весною. Собаку, собачка, тузик. Бачите? М. Ну, калина така кисля. Кисля. Кислятина просто. Взагалі. Фух. Всім привіт поближче ще раз. Піду тут ходжу по вулиці. Давайте тоді глянемо на підсніжники. Якщо вже так. Так, ні. Давайте зразу туди я піду. А то потрібно. Сьогодні. Завтра перенесу ці гіляки. Або, а за, казали, або завтра, або післязавтра мені треба. Є час, казали. І щоб я переніс сюди ці гіляки. Фух. Бачите, я вчора переніс виноград. То. Тут деякі було, а то прийшов.
Дорозі, ось. І ще тут, о, бо це ще так в мене багато роботи. Буде чимось займатись. Буде чим займатись. Ем, так, підсніжнички ось. Хто бачить. Ось крокуси, бачите, друзі? Ем, а ось тут, ось це таке. Оце тюльпанчики. Ем, далі. О, нарцизи. Дивіться, як вони швидко ростуть. Уже так піднялися аж перший день. Хоч, незважаючи ж на те, що ще холодно, але бачите, як активно тут тюльпани. Тюльпани ростуть. Ой, <laughs> зараз зацепилась. Ну, нормально, шапка просто зацепилась за цю проволоку. Зачепилась. Цікаво, чи зможемо до кінця зими може набрати тисячу підписників? Але хоч до річниці мого каналу, буде рік моєму каналу буде, набрати хоч тисячу підписників. Дуже вам вдячний буду. Так, і що вам ще показати? Завтра я або післязавтра я вже сказала, що я буду прибирати тут ці від винограда тут. От бачите, і ще отам ще ростуть. Бачите? Фу, дуже. А ось це, це я не знаю, що це таке росте там. Звичайно, може, зараз ближче покажу вам. Що це от таке? Скажіть мені, а? Ем, ем, а тут має м'ята рости. Але я, я, я її ще поки, напевно, її зарано. Я її поки тут не бачу, що вона просла. Ось тут. Давайте на підсніжники гарні там піддивимось. Дуже гарні там. Ось бачите, такі лілії всякі тут. Ну, якісь не, такі незвичайні лілії. Лілії ростуть, бачите? Ось зерно. Бачите? Тут виноград вже обрізаний. А ось тут краса просто неперевершена. Просто гарню, гарнющі. Гарнющі, друзі. Бачите? Дуже гарно, дуже. Неперевершено.
А ось тут це цей. О, як забув. Ялівець. Ялівець. Ось так, друзі. Ем. Так, зараз, друзі, на годиннику, коли я знімаю відео, перше березня дев'ятнадцять п'ятнадцять. Бачите? Кому не складно, хто не підписався, підписуйтесь і поставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео. Уже відео йде десять хвилин. Ну, хоч щось покажу вам. Звісно, не звертайте увагу, що було на початку відео. Звісно, це нікуди не дінеся від цього. Все може бути. Ось, бачите? Дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До нових зустрічей.